Литовська народна казка «Як собака з вовком потоваришував». Жив собі один господар, і мав він дуже старого собаку. Поки пес був молодий, усі його любили, гладили, годували, а як постарів, вигнали геть. Побіг собака до лісу і зустрів там вовка. Вовк і питає: «Куди це ти біжиш?» «Служив я господареві, доки в силі був, а як постарів, перестали їсти давати, і в ліс до вовків вигнали». Вовк і каже: «Не буду я тебе рвати. У тебе самі кістки та шкура. Що ж з тебе за наїдок? Краще я тобі допоможу. Коли люди підуть жито косити, господиня принесе косарям їсти, покладе дитя на землю, а сама снопи в копи складатиме. Я ляжу під копою, як тільки вона далі одійде, я схоплю дитя і тікатиму. А ти мене доганяй, за хвоста тягай. Я й покину дитину. Люди подумають, що ти дитину врятував, і шануватимуть тебе до самісінької смерті. А як станеш добре жити, не забудь за добро добром віддячити. Побіг собака додому. А господиня схопила віника та й ну виганяти його з-під лави. Знову вернувся! Ледаще, даром хліб їсти! На другий день понесла господиня косарям обід і маленьку дитину з собою взяла. На полі поклала дитину в холодок, а сама заходилася копи складати. Як тільки вона одійшла далеченько, вовк з-під копи хап дитину і навтьоки. Господиня закричить: «Собако, доганяй, доганяй вовка, одніми дитину!» Собака як метнувся за вовком, догнав, ну його за хвіст смикати. Вовк і покинув дитину. Прибігла господиня, схопила дитину, не знає, що й робити на радощах. Та собаці дякує. Ну, добрий ти мій собачко, доки житиму, їстимеш те саме, що й ми. І справді, настали для старого пса добрі часи. Ніхто йому злого слова не скаже. Усі його люблять і ласого шматка не шкодують. Зібрався господар хрестини влаштовувати.
Собака пригадав свою обіцянку вовкові, побіг у ліс і покликав вовка в гості. Залізли вони в комору і наминають собі, що тільки знайдуть. То хліба, то м'яса, то пироги. Хе, вовк навіть пива з глечика хильнув. Почали жінки в хаті співати. Не втримався вовк. Е, тепер і я заспіваю. Ой, лишенько, не співай, вовче, бо лихо ж буде, вмовляє його собака. Та де там вовка втримати? Як тільки гості затягнули гучнішої пісні, почав і він підтягувати. Почули люди вовче виття, схопили хто що міг, хто палицю, хто кочергу, хто ополоника хопив. Ну і вовка лушпарити. Ледве живий з комори вирвався. От так і закінчилося товаришування собаки з вовком.